Ще один день з практики, відеозвіту студента Мельника на Голосіївській навчально-дослідній пасіки НУБіП України. Сьогодні приїхали в Кіровоградську область підготовити місце під пасіку. Тут будуть розташовані вулики. Отут соняшник. Територія тракторної бригади, поля соняшника, кружки. І отак у нас тут будуть розташовані вулики. Кочовий точок. Підготовили місце. Вельштер'єр Апіс допомагає, розгрібає кучі, шукає миші, наводить теж порядок на нашому майбутньому точку, кочовому точку. Ну і так, соняшник ще не цвіте. І студент. Моросить дощ, на цьому завершую цей репортаж. Підготовили місце. Тут буде стояти десь вагончик. Будемо відкачувати мед, додому вести корпуса не будемо, тому що відстань 200 кілометрів. Будемо качати тут. Електромедогонка, а тут десь на сонці поставимо сонячні батареї. І така територія серед поля, колишня тракторна бригада. Залишки будинку залишилися. Глиняний будинок. Такий точочок між деревами, і схід у нас буде чуть правіше соняшника, так оце, не правіше рядків. Схід у нас буде десь отам. Сонце буде сходити і піде по кругу. Пасіка цілий день буде знаходитися за оцими деревами, за рядом оцих дерев. І там буде заходити. На вулики буде попадати сонце тільки ранком при сході декілька годин і вечором, можливо, теж на якісь півгодинки. На цьому все. Підписуйтесь на канал і ждіть наступних відео.